Тож тривають ефіри на громадському інтерактивному та Радіо 1. І до розмови з нашою студією вже приєднується речниця Нацполіції Волині Ольга Бузулук. І в пані Ольги запитаємо про десятки випадків повідомлень про замінування у луцьких школах. Вітання, пані Ольго. То чи можете розповісти, що це за така епідемія ось цих псевдомінувань, на щастя, і як на це реагує поліція?
Добрий день. Дійсно, лише сьогодні зранку на електронну адресу Луцького районного управління поліції надійшло повідомлення про замінування 11 навчальних закладів Луцька. Вже пізніше надійшли про замінування однієї зі шкіл у Ківерцях. Це повідомлення надходять анонімні з анонімних електронних адрес. Звичайно, що в нас є версія, що це робиться з держави-агресора, з Росії, і це один з елементів дестабілізації ситуації в Україні. Тобто такі повідомлення надходять не лише в Луцьку, не лише на Волині, вони є по всій Україні. І от в нас теж декілька тижнів тому було в період, що мінували в лапках метро, це гіпермаркет, то їх якраз мінували всю мережу по всій Україні.
Угу.
Якраз зараз підготували офіційне повідомлення, скоро буде на сайті, бо дійсно люди говорять між собою, люди хвилюються, діти хвилюються. Хоча діти, напевно, не дуже, бо їм переривається навчальний процес, вони виходять, але все одно якась тривога є, і у нас, на щастя, ще за оці от майже 2 роки після вторгнення жодне таке повідомлення не підтвердилось, і все-таки от та версія, як я кажу, що це один з елементів російського впливу, підтверджується, відповідно, повідомлення не підтверджується і навчальний процес продовжується далі.
Ще радіють, так.
Евакуація, я хочу зазначити, відбувається за рішенням керівника закладу. І, звичайно, наші директори свідомі, вони здебільшого евакуйовують, виводять і учнів, і персонал. І це, в принципі, правильно, це робиться задля безпеки. Бачите, в нас війна, вона торкається і нашої області, де нема бойових дій, але є отакі елементи впливу, і цих правил треба дотримуватись. Бо є там питання, а може без евакуації перевіримо. Тобто це відповідальність керівника закладу. Можна перевірити і без евакуації, але, бачите, завжди краще, звичайно, убезпечити себе. Відповідно, працюють вибухотехніки, кінологи зі службовими собаками, інші профільні спеціалісти. Повідомлення не підтверджується, навчальний заклад продовжує роботу. Станом от зараз на 15 годину ще не всі школи перевірили, тому що є група людей, яка перевіряє, і вони кожну школу перевіряють по черзі. Повідомлення зараз по попередніх школах не підтвердились, там навчальний процес відновився, а інші школи якраз ще на етапі перевірки.
Пані Ольго, та цікаво, але чи займається цими справами кіберполіція, чи вона може встановити приблизне походження ось цих повідомлень в електронній адресі?
Ну, ось так працює поліція. Звичайно, займаються, проводяться оперативно-розшукові заходи, щоб встановити цих адресантів, але, як ви самі можете здогадатися, вони перебувають не на території України. Ці сервери також не зареєстровані в Україні. І якщо, наприклад, ми мали нещодавно випадок, що повідомлення про замінування надіслали луцькі школярі, учні однієї з шкіл, то їх, звичайно, знайшли швидко і набагато легше, бо простежили телефон, IP-адресу і так далі.
Так.
Це все було тут, в Україні. А якщо це робиться з боку Росії, то, звичайно, тут і складніше. Тут і складніше, і майже нереально і притягнути їх до відповідальності. Тому нам залишається одне – дотримуватися тих правил, цих інструкцій, зберігати спокій, ну, особливо, кажу, батькам і вчителям, бо з дітьми якось дійсно легше. Ну, і все ж таки ще більше ненавидіти росіян, які на нас напали і воюють з нами.
Пані Ольго, а стосовно тих учнів 10-ї школи, які замінували в лапках свій навчальний заклад, то чи можете розповісти, що їм загрожує, чи їхнім батькам загрожує в такому випадку?
Там за цим фактом відкрите кримінальне провадження, але батьків притягнули до адміністративної відповідальності. Ну, у нас є одна така стаття в Кодексі України про адміністративні правопорушення, 184, неналежне виконання батьками своїх батьківських обов'язків. Там якийсь мінімальний штраф, але цей протокол йде на суд. Ну, але мені здається, що навіть не це важливо, не той штраф, не той протокол, як те, що хлопці насправді негативно прославились, тому що і так маємо складну ситуацію. А тут ще й такий випадок, невдалий жарт, це абсолютно невдало. Ну, наскільки я знаю, департамент освіти провів роботу роз'яснювальну з вчителями, з батьками. В мене самої дві школярки, і надходили нам повідомлення в батьківські групи про те, щоб проводити роботу з дітьми вдома, що такі жарти є абсолютно недоречними, ну, в будь-який час, не лише воєнний.
Пані Ольго, а чи можете якось пояснити, з чим пов'язані саме замінування, так звані рашистами, шкіл? Чому саме на школи зорієнтувалися наші вороги?
Ну, дивіться, немає, звичайно, такої якоїсь однієї версії, але, ну, на мою думку, так як я й говорила, це теж один з методів, зі способів все-таки впливати на нашу свідомість і якось намагатися внести якийсь деструктив або посіяти якусь паніку. Тому ми, в принципі, завжди просимо засоби масової інформації не дуже висвітлювати цю тематику, бо зазвичай, от позавчора було замінування в ЦУМа, ще ніхто, в принципі, з журналістів про це не дізнався, я вже повідомила, що це не підтвердилось. Тобто ніхто навіть не встиг написати, що замінували. Бо швиденько перевірили, не підтвердили, все, ЦУМ продовжив свою роботу.
Ну, мені здається, що то теж з обох боків можна розглядати, бо якщо ми і про це не напишемо, це теж буде погано, бо, в принципі, ж якісь такі події відбуваються. Але якщо ми про це напишемо, то теж люди можуть читати і теж більше тривожитись, більше панікувати. Тому тут треба знаходити якусь таку золоту середину. Ну, вже сьогодні ми готуємо офіційне повідомлення, бо реально було повідомлення про замінування 11 шкіл, це майже половина з усіх наших шкіл, які є, це багато. Але в тому повідомленні йдеться про те, все, що я і зараз говорю, про те, що поліція працює, спеціалісти вибухотехніки працюють, діти евакуйовані, там, де перевірено, все буде продовжений навчальний процес, і зберігати спокій, не панікувати, ще більше ненавидіти ворогів. Ну, так ми і будемо це комунікувати, так і просимо до цього ставитися.
Пані Ольго, ви згадали про те, що на тих, зокрема, луцьких підлітків, які замінували школу, відкрите кримінальне провадження було, а то в якому разі воно відкривається? Тоді, коли знаходять хто, чи раніше?
Завжди відкривається кримінальне провадження, воно в нас відкрите, а ці всі випадки приєднуються до того кримінального провадження, яке зараз відкрите.
Угу.
У випадку цих дітей воно буде закрите, бо вони неповнолітні. За таке правопорушення не передбачено, щоб неповнолітні притягувалися саме до кримінальної відповідальності. Ну, відкривається це формально, тому що було повідомлення, це злочини, і тому відомості в єдиного реєстру досудових розслідувань вносяться.
Угу.
Потім воно буде закрите. Ну, кажу ж, достатньо того, що батьків притягнули, і достатньо того, що це і так пішла негативна слава. Я думаю, всі знали, хто це такі, і всі між собою це обговорюють. І надіємося, що хоча б свої люди тут <laughs> більше такого повторювати не будуть, бо реально вистачає і того, що роблять росіяни.
Угу. Ну, і на сам кінець, то, можливо, які ви дали поради якраз волинянам, всім і батькам учнів, які теж можуть хвилюватися через ці псевдомінування.
Дивіться, багато чого пережили. Ну, навіть є, коли тривога, так? Так само спочатку були дискусії, що робити, не всі ходили, але після декількох трагічних випадків по Україні все-таки побачили, що потрібні укриття, і виділили кошти, їх облаштували. Тепер всі ходять в укриття, ніхто навіть не думає десь там чи сидіти, чи гуляти і так далі. Ну, знову ж таки, по прикладу, от другої школи в Луцьку, де вчаться мої діти, діти проходять в укриття через 3 хвилини і ніяких питань не виникає. Так же саме і тут. Ну, тобто, коли лунає сигнал повітряної тривоги, всі дотримуються інструкції, є люди і швиденько всіх проводять в укриття. Там укриття і розширили, тепер старшокласники в одному, менші в іншому, вони там продовжують і харчуватися, і вчитися. Ну, в другій школі це все чудово облаштовано, я знаю, що в деяких інших так само. Точно так само і тут. Якщо надходить повідомлення про замінування, Всі тихенько взяли, вийшли і все, чекають профільних служб, перевірили, зайшли назад. Ну, на жаль, маємо такі реалії, що живемо в умовах воєнного стану і невідомо, що чекати від наших ворогів завтра, що вони надумають робити з понеділка. Але я думаю, що так же само, як ми неодноразово перемагали ці пропагандистські їхні фейки і спочатку ще вторгнення, ну, ви маєте пам'ятати, так само з вами про це обговорювали. Ми перемогли це тим, що ми на них не реагували так, як вони цього очікували. Вони очікують одне, а ми маємо зберігати спокій і дотримуватись інструкції, спілкуватися зі своїми дітьми, що це один з елементів теж їхньої боротьби. Хай, слава Богу, ну, не летять тут до нас бомби, але, бачите, вони тут так вирішили боротися. І, відповідно, треба і нам протидіяти так же само, як і щодо всіх інших їхніх провокацій, щодо всіх їхніх інших розповсюдження фейків, ворожої пропаганди, ІПСО і так далі.
Тож дякуємо пані Ольго за коментування цієї ситуації.
Дякую.
Ольга Бузулук, речниця Національної поліції Волині, була в етері громадського інтерактивного та Радіо 1. І, зокрема, пані Ольга нам розповіла, як Нацполіція реагує на повідомлення про замінування, зокрема, шкіл на території Волині, зокрема у Луцьку, і також які дії треба виконувати, аби все-таки не було чогось непоправного і все-таки нормально проводити свій час і не було чогось такого екстраординарного. На все добре, тримаємося.